Звертаюся до небайдужих та відповідальних громадян міста з проханням та пропозицією прийти двадцять першого березня на толоку, яка відбудеться тут на Соколовці, для того, щоб здійснити весняне прибирання цієї прибережної зони від сміття та різноманітного неорганічного непотребу. Після зими, на жаль, на території знов залишилося багато всілякого сміття, яке відпочивальники, яких ви, мабуть, зараз бачите за моєю спиною, інколи залишають після себе. Тому буду дуже радий бачити вас всіх тут двадцять першого березня о дев'ятій нуль нуль на вході в прибережну зону, так звану Соколовку. До того ж, хочу заздалегідь повідомити про те, що двадцять п'ятого квітня по всій країні буде відбуватися захід «Зробимо Україну чистою». Я сподіваюся, що криворіжці теж долучаться до цього заходу, досить активно приймуть в ньому участь. Ми, громадське об'єднання «Соколовка», об'єднання відповідальних громадян, обов'язково долучимося до цього заходу. Тому, якщо маєте бажання, натхнення, вільний час, двадцять п'ятого квітня обов'язково знайдіть той куточок Кривого Рогу, який ви хочете бачити чистим, і зробіть його таким. Зробіть Україну чистою, почніть з свого під'їзду, двору, будинку.